Доброго пана Микола, дерев'яний будинок обкладений цеглою, гідроізоляція під цеглою присутня, але під внутрішніми стінами немає. Чи потрібно робити гідроізоляцію під цими стінами? стінами? Дякую. Якщо ми хочемо отримати якісний мікроклімат в будинку, здоровий, то роб-, треба робити обов'язково. Поки стіни відкриті, поки вони легко віддають вологу, ви ніяких проблем не бачите. Ну, да, там під-, піднята вологість, ну, да, там за тумбочки пліснява пішла там. Тобто, якщо нема руху повітря, то воно може почати квітнути. Але як тільки ви поштукатурите, поклеїте шпалери, зробите фарбування, якесь там оздоблення, ви одразу на оздобленні побачите вздуття, грибок, тому що все оздоблення, воно зменшує віддачу вологи від стінки. Хочемо ми, не хочемо, якщо вже робите, друзі, реконструкцію, робите ремонт, зверніть на це увагу. І поки нема оздоблення, зробіть гідроізоляцію. Я розумію, що це плюс витрати, але, вибачте, в порівнянні з сучасним оздобленням, з вартістю сучасних матеріалів, це копійки будуть. Розумієте? А інакше будете потім переробляти постійно, постійно ремонтувати, переробляти, неприємний запах може з'явитися і так далі. Тому горизонтальна гідроізоляція стін була і є, залишається дуже важливим елементом, при тому одним із самих дешевих, дешевих елементів в загальному, ну, в загальних роботах. Просто там, коли дивишся кошторис, ну це копійки. Там нема чого економити. І під час ремонту так само, нема чого на цьому економити. Краще поклеїти шпалери на рік пізніше, але на сухі стіни, ніж на рік раніше і потім піде грибок. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми рухаємося далі.